На Волині судять правоохоронця, який вирішив скосити грошей на дівчатах, які через окремі сайти спілкуються з чоловіками. І під час відеостріму показують їм свої принади у всій природній красі. Такий чат є не безкоштовним і, звісно ж, незаконним. Адже полуничне відео, за яке платять клієнти, може опинитись під статтею виготовлення та поширення порнографії. А коли в полі зору правоохоронців опиняється така діяльність, вони часто кваліфікуються як організація порностудії.
двісті-триста доларів США – саме таку таксу, згідно матеріалів справи, нібито вимагав волинський правоохоронець у дівчат, які займаються веб-кам-моделінгом. І це поняття дуже часто підпадає під статтю виготовлення та поширення порнографічної продукції. Якщо обвинувачення, які Роману Токару пред'являє прокуратура, відповідають дійсності, схоже, він вирішив непогано підзаробити. За матеріалами справи поліцейський вичислив дівчат, які беруть участь в онлайн-відеочатах з полуничкою. Тобто під час трансляції показують свої оголені принади та роблять дії сексуального характеру. Згодом зв'язався з ними і запропонував своє сприяння у вирішенні їхніх проблем, які можуть виникнути з поліцією. Проте порномоделі замість того, щоб злякатися уваги поліцейського до їхньої діяльності, побігли жалітися на правоохоронця його ж колегам. Криша, схоже, у них уже була. Дівчата так тісно, виявляється, співпрацювали з поліцією, що самі почали прописувати на диктофон розмови з Романом Токарем і навіть погрожували йому тією ж самою поліцією, яку він представляв. Ось деякі з розмов.
У мене є вся інфа. Навіть якщо ти мене зараз десь е, заблокуєш, тебе все одно знайдуть.
Дівчина спілкується про анкету, яку вона, як вважає, поліцейський сам злив на якийсь сайт, як ми розуміємо.
Я тобі кажу ще раз по-доброму, або ти це видаляєш, або буду говорити по-другому. Ще раз на мене відповідь, тобі пі***, поняв? Поняв.
А вже згодом співрозмовниця, так би мовити, набиває стрілку поліцейському міськвідділку. Мовляв, приходь, поспілкуємося.
Я тебе чекаю на Грибоєдова. Приїжджай в відділок.
А що ви до мене ти говорите? Ми знайомі з вами?
Це твоя робота. Приїжджай в відділок. Або удаляйся, бо я вже тут. Або ти це видаляєш, або їдеш в відділок.
Як ми розуміємо, під час цих розмов правоохоронець уже знав, що його документують, і поводився обережно. А ось на цьому відео він ще не був у курсі. Тут уже інша моделька, і вона діє під чітким керівництвом правоохоронців. Дівчину обвішують камерами перед зустріччю. Розмова довга. Продемонструємо вам найцікавіше, а саме деталі такого собі веб-моделінгу у Луцьку та в Україні. Чи, якщо говорити мовою самих правоохоронців, які неодноразово накривали у нашому місті студії запису, Деталі порнобізнесу. Як і під ким працює у Луцьку ця сфера. Веб-моделька так зачарувала поліцейського, що той вибовтав їй усі секрети, з якими вона, звісно, і сама повинна була добре бути знайома. Але в плані інформації розмова цікава.
Я тобі розкажу цікавіше. У нас в Луцьку, Лудному, е, в цьому, в Луцьку є приміщення, яке спеціально облаштоване під кімнати, де сидять вебщиці. Е, в них є адміністратор, адміністратор, яка викликає їх, наприклад, на роботу. Коли вебщиця зараз приходить на роботу, її вже чекає якийсь костюмчик, там чи школьниці, чи медсестри. Це кімната облаштована цими всякими прикольчиками вашими розовими, педалами, які вібрірують.
Далі поліцейський консультує дівчину, що потрібно робити, коли нагряне поліція, а також розповідає, що кожна веб-кам-модель повинна платити поліції за кришування.
Кожна вебщиця з тих тридцяти тисяч віддає триста доларів адміністраторші. Адміністраторша, відповідно, ці триста доларів з кожної вебщиці заряджає там чи на Київ, чи місній поліції. Знаєш, де, де на Винниченка, головне управління поліції? Це таке велике приміщення з боку від готелю «Україна». Готель «Україна». Е, Зразу з боку біля готелю «Україна» е, поліцейське, головне управління поліції. І оце приміщення, де вебщиці працюють, воно по сусідству головне управління. Готель «Україна», знаєш чий? Коротше, дочка власника готелю «Україна», перебуваючи під дією психотропів, збила чоловіка на смерть.
Тепер це красномовство розглядає суддя. Деякі телефонні розмови, які дівчата самі записували на диктофон, а потім злили поліції, адвокат підсудного просив не визнавати доказами і не досліджувати, адже вони поза межами обвинувачення. Проте суддя постановив дослідити й такі деталі справи. Цікавим у цьому провадженні є те, що дівчата, які ймовірно є порномоделями, побігли шукати захисту у поліції. І питань у цієї поліції до їхнього способу заробітку, схоже, не виявилося. До слова, раніше у Луцьку неодноразово накривали онлайн-порностудії. Найгучніше затримання відбулося у дві тисячі одинадцятому році у студії, яку організувала власниця модельного агентства Олена Дьоміна, яка також була представником Національного комітету конкурсу «Міс України» у Волинській області. Тоді організаторка отримала вісім років позбавлення волі. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.